Фармадол. Забудь про головний біль.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, третя сорок. На територію Луганщини масово заходять перші колони російських танків. Паралельно окупанти починають прориватись через північні кордони України та з півдня. Починається масштабний ракетний обстріл всієї території нашої країни. Українці розуміють, це повномасштабна війна. Росіяни б'ють усіма засобами, оголошується воєнний стан та загальна мобілізація. Українці вперше чують фразу, що стає символом нашого спротиву. Росіяни планували взяти Київ за три дні, але так і не змогли. Вони не спромоглися навіть захопити Харків та Чернігів, міста, які не підкорилися, росіяни знищують ракетами та снарядами. двадцять п'ятого лютого окупанти заходять до Маріуполя. Починається героїчна битва за місто, що тривала фантастичні вісімдесят шість днів, вісімдесят два з яких у повному оточенні. Спочатку окупанти нищили інфраструктуру, потім стирали з лиця землі житлові квартали. До травня Маріуполя як міста у класичному розумінні вже не існувало. Воно перетворилося на руїни. Протягом березня ворог окупував Херсонщину включно з обласним центром, намагався захопити Київ, Миколаїв, Харків та Чернігів, але безуспішно. Після місяця героїчного стримування окупантів наші захисники перейшли у контрнаступ. Україна звільняє Київщину та всю північ. Наші герої починають просуватися вглиб Миколаївщини та Харківщини. Світ дізнається про звірства росіян у Бучі, Ірпені, Гостомелі та Бородянці. В травні росіяни тікають від зе ес у на Луганщину та Донеччину. Україна втрачає контроль над деякими населеними пунктами. Натомість просувається далі вглиб Харківської області. Дуже символічно дев'ятого травня Джо Байден підписує історичний закон про ленд-ліз для України. А війна тим часом, за словами міністра оборони Резнікова, переходить у затяжну фазу. Наприкінці червня Росія вперше робить так званий жест доброї волі і звільняє захоплений ще у лютому острів Зміїний. В липні Україна за посередництва Туреччини підписує зернові угоди, які дозволяють розпочати експорт українських зернових. Без нього багатьом країнам світу абсолютно реально загрожував голод. дев'ятого серпня відбувається перша бавовна у Криму. Росіяни дуже не хочуть їхати з Криму, з Алушти.
Здесь как в своем доме жили, настолько все душевно, по-домашнему.
За декілька днів зе ес у трощить Антонівський міст на Херсонщині. Це важлива для росіян транспортна артерія, через яку вони перекидають озброєння та техніку з Криму на материк. За тиждень після першої кримської бавовни українці б'ють по півострову вдруге.
шостого вересня Україна починає потужний контрнаступ на Харківщині. За шість днів наші захисники звільнили близько шести тисяч квадратних кілометрів та майже всю область. Під час наступу наші військові знищили та захопили десятки одиниць зброї та техніки на приблизно сімсот мільйонів доларів. восьмого жовтня поруч з Кримом лунає вибух, що неабияк підкосив віру в обороноздатність Росії. Горить Кримський міст.
Мосту пи***. Пути отрезаны.
десятого жовтня Росія вперше здійснює масштабний ракетний обстріл критичної інфраструктури по всій території України. Страждають і цивільні об'єкти. Окупанти влучають у багатоповерхівки та торгові центри. Обстріли стають регулярними. Окупанти хочуть таким чином розхитати ситуацію зсередини. Але українці купують генератори, акумулятори та зарядні станції, запасаються свічками, ліхтариками та газовими балонами. І кажуть, хай без світла, але головне, щоб без вас.
As long as we have no Russia, that's fine. No electricity, no water, that's fine. No Russia. Perfect.
одинадцятого листопада Україна звільняє Херсон. Люди назвали цю подію однією з найголовніших у дві тисячі двадцять другому році. Також вдалося звільнити правобережну частину області. Для містян подія стала справжнім святом. Херсонці вийшли на вулиці з українськими прапорами, співали пісні та дякували нашим захисникам.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Херсон – це Україна!
В грудні та січні росіяни продовжили завдавати ракетних обстрілів по території України. Один навіть поклали під ялинку тридцять першого грудня. чотирнадцятого січня країна-терорист влучила ракетою по багатоповерхівці в Дніпрі. Одна ракета забрала життя більш як п'ятдесяти людей. вісімнадцятого січня в Броварах падає гелікоптер Міністерства внутрішніх справ. На борту не вижив ніхто. Серед загиблих – керівництво відомства, міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його заступник Євген Єнін та держсекретар Юрій Лубкович. Президент України Володимир Зеленський назвав катастрофу в Броварах жахливою трагедією. Розв'язана ще в дві тисячі чотирнадцятому році Росією війна щодня забирає десятки українських життів. Більше шести мільйонів українців перебувають за кордоном у статусі біженців. Понад один мільйон наших співгромадян депортували до Росії. Більше п'яти мільйонів стали внутрішніми переселенцями. Але ми знаємо, Україна обов'язково переможе. Росія перестане існувати як держава, а ми відбудуємо наші міста, і всі українці матимуть змогу повернутись додому.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.